У переддень відставки міністра за медицину взявся Мін'юст. Він відмінив календар вакцинації українських дітей. Графік, за яким щеплювали бюджетним коштом. Причини скасування нині невідомі, так само як чи буде новий графік. Чому юстиція зацікавилась гепатитом та краснухою, розбирались наші кореспонденти.
В київському парку «Відрадний» перед денним сном гуляє малеча, щеплена та ні.
А тебе делали?
Делали.
И как это?
Больно.
Від вікон мами дізнаються, що Мін'юст скасував наказ МОЗу про календар щеплень. Це графік, за яким усіх українських дітей до вісімнадцяти років мають вакцинувати бюджетним коштом від смертельно небезпечних хвороб, серед яких поліомієліт, гепатит, кір, червона висипка та туберкульоз. Молода мама Вікторія каже, їй власне байдуже, вона того графіку і не дотримувала. Її Владикові за два рочки вкололи лише одну вакцину.
Моему ребенку вот эти вот сроки не подходят, и придерживаться я не считаю их нужным. Поэтому, собственно говоря, решили отказаться от календаря и следовать, наверное, чутью родительскому.
На батьківське відчуття та інтернет тут покладається не тільки Вікторія. Юлія не стала робити своєму синові щеплення від гепатиту, бо не розуміє, навіщо.
Гепатиты мы не делали. Но я считаю, что она не нужна. Дело в том, что этим вирусом можно заразиться только при переливании крови, при оперативном вмешательстве.
Мами кажуть, не робити вакцинації радили лікарі. Педіатриня Тетяна Гайстрюк певна, лікаря неправильно зрозуміли. Календар щеплень – світова практика, за допомогою якої людство двадцять років тому здолало поліомієліт. В Європі відсоток щеплених майже дев'яносто, в Україні щонайбільше сорок, рахує лікарка. Й епідемія сухот.
Половина от того, что прививались раньше. Половина от того, что должно быть. От гепатита вообще все отказываются.
Я э, компьютерщик, и я мастер в своем деле, а врачи не мастера в своем деле.
Донька програміста Марія своє щеплення отримує вчасно, за календарем. І вона не матиме проблем, як у дитсадок піде. Через навчальні заклади графіки скасували, припускає лікар.
В школах и садиках не берут детей без э, прививочной карты, вот если ребенок не вакцинирован. И это стало проблемой, потому что многие мамы просто не хотят вакцинироваться.
Інша версія, чому Мін'юст перейнявся щепленням, має молода мама і народна депутатка Леся Оробець. Є в країні офіційний графік, всі батьки мають ті вакцини отримати вчасно і безкоштовно. Немає обов'язкового графіку, немає клопоту із наявністю препаратів.
Ще вчора говорила з педіатром моїх дітей про щеплення своєї старшої доньки. І дізналася, що в Україні величезна проблема з деякими вакцинами, і, скажімо, я не можу привити доньку, тому що тієї вакцини, яку я прививала, вже немає. Реально знайти вакцину є можливість тільки в приватних клініках, державні, ну, За очі не радять, кажуть, що питання по строкам і по виробникам.
Колишній міністр охорони здоров'я, а тепер нардеп Юрій Гайдаєв певен, графік скасували тільки щоб запровадити інший, можливо, навіть суворіший. Одне питання, коли той графік з'явиться.
Теоретически без календаря прививок можно жить, но в стране будут вспышки инфекционных заболеваний и могут быть даже особо опасных. Да какие угодно, тоже полиомиелит. Это и корь, и скарлатина, и все что угодно.
Мін'юстиції сьогодні свої мотиви скасувати календар вакцинації не прокоментувало. Не коментує й МОЗ, оскільки залишилось без міністра. Дмитро Литвиненко, Євгенія Мотрич, Ольга Червакова та Андрій Барков. Програма «Вікна», С Т Б.